Привіт, це LastyLand 2. Можливо, ви й не знаєте, як було раніше, та я покажу, як я бачу новий LastyLand 2. Більшість Майнкрафт серверів — це ви граєте 2 тижні, а далі вам стає нудно, через те, що ви не знаєте, наскільки Майнкрафт безкінечний. Що якщо це буде група людей, які об'єднані однією метою, однією справою, і тоді ми зможемо робити більші проекти, ніж робили завжди. Щоб уникнути падіння tps, на другому Ластіленді ми зробили два світа. На одному ми будуємо гарні будівлі, а на іншому робимо великі ферми. Чи є валюта таку, яку можна тільки видобути? Так, і це алмази. Її неможливо обвалити, та чи є той, хто може це зробити? Читер. Не знаю, що він хоче комусь доказати, та на сервері встановлений Core Protect, завдяки якому кожна дія, кожен блок, кожна секунда може бути відновлена, а читер забанений. Та в нас ще є невирішена проблема з seed ом серверу. На сайті буде оголошено seed світу ресурсів та ферм, щоб робити ферми якнайкращими. Seed світу будівель не буде оголошений, щоб продовжувати досліджувати світ. В Discord сервері адміністрація та гравці, тобто ви, зможете розказувати, які вже є ферми, які ферми зараз будемо будувати, щоб гравці нові мали змогу прийти на них та не нагружати сервер своїми фермами. Якщо ви не хочете брати участь в цих всіх проектах, то ніхто вам не забороняє, ви можете спокійно піти десь далеко та жити в своїй хаті. Сайт буде в описі, де ви можете переглянути всю інформацію по серверу, також подивитися нашу історію, кому цікаво. Щодо того, що можна змінити чи покращити, пишіть Discord, пишіть YouTube, кожен має бути почутий. Відео, звісно, получилось не як найкраще, та на цей сезон я старався найбільше. Всіх з новим 25-м роком, всі ссылки в описі. Надіюсь, ми зможемо об'єднатись та робити великі проекти разом. Та це тільки початок. Пока.